Друзі, всім привіт! Мене звати Люба, і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку Діва на червень 2025 року. Отже, Діви, давайте подивимося, що на вас чекає в червні місяці. А розпочнеться місяць з того, що 6 червня планета Венера змінює знак і переходить в знак Телець. І це для вас дев'ятий сектор гороскопу. Про що це говорить? Венера – це планета, яка відповідає за красу, за кохання, за гроші. А дев'ятий сектор – це сектор всього міжнародного, який відповідає і за еміграцію, і за співпрацю з іноземними компаніями, або попросту сказати, коли ви їдете на роботу за кордон, або це ще сектор, який відповідає за навчання, і також сектор судів. Це означає, що по цих всіх секторах, де буде знаходитись Венера, вам буде щастити. Наприклад, ви судилися з певною людиною по якомусь вашому питанню, чи це може бути чоловік колишній, чи дружина, чи там ще у вас якісь питання, ви там, не знаю, впали, наприклад, послизнулися і судитесь з комунальними службами. Ну, в кожного це, звичайно, може бути індивідуально. І це означає, що ви можете виграти цей суд. Або ж, наприклад, що стосується навчання, ви легко складете сесію. Або ж це також може бути тема роботи за кордоном, що вам підвищать зарплату. Тобто такі зміни у вас можуть бути. Наступне, це значить Меркурій, адже 8 червня Меркурій змінює знак і переходить в знак Рак, і це для вас 11-й сектор гороскопу. А Меркурій – це планета, яка відповідає за спілкування, за комунікацію, за переговори, за техніку, за транспорт. І коли вона буде знаходитись у вас в 11-му секторі, а це сектор, який відповідає за інтернет, за новітні технології, за авіацію, за колектив, це означає, що вам буде дуже легко, в принципі, комунікувати з оточуючими вас людьми. І це ще стосується так само і роботи, і клієнтів. Якщо ви, наприклад, у вас є інтернет-магазин по продажу певних товарів, і вам потрібно багато комунікувати з людьми, які замовляють у вас товар, так далі, то це вам буде легко даватись.
Наступна тема – це Юпітер, адже 9 червня Юпітер змінює знак і переходить в знак Рак. І це для вас буде, знову ж таки, 11-й сектор гороскопу. Юпітер – це планета, яка змінює знак зодіаку один раз на рік, і цикл Юпітера складає 12 років. І от зараз в червні він змінює знак і протягом року часу буде перебувати у вас в 11-му секторі. А 11-й сектор, як я вже сказала, це сектор, який відповідає за інтернет, за колектив, за авіацію. Це означає, що ви по Юпітеру, бо Юпітер – це планета, яка все розширяє, яка дарує нам подарунки. Ви можете багато подорожувати, у вас може бути багато авіаперельотів, ви можете, якби добре комунікувати, в принципі, з своїм колективом, добре спілкуватися, цей колектив може розширитися, тобто ця організація, в якій ви працюєте, може збільшитись, розумієте? А якщо організація росте, то і доходи ростуть, то і працівникам краще. О, Боже. Ось, наступне, це, значить, повний місяць, адже 11 червня відбудеться повний місяць в знаці Стрілець, і це для вас четвертий сектор гороскопу. І повня завжди говорить про завершення, про результат, про підсумок, про висвітлення певної ситуації. І це у вас стосується, значить, місця вашого проживання. І буде так, що у вас може змінитись місце вашого проживання, тобто ви можете кудись переїхати, так, і або продати, наприклад, свою нерухомість. Коли ви продаєте нерухомість, відповідно, вам потрібно потім на перспективу буде щось нове шукати, або ви маєте, просто хочете продати, кудись фінанси інвестувати, або просто ви в зв'язку з роботою вам необхідно буде переїхати кудись в інше місце, і, звичайно, на цьому місці, де ви зараз мешкаєте, ви вже не будете мешкати. Наступне – це Марс, адже 17 червня Марс змінює знак і переходить в знак Діва. І це, звичайно, ваш перший сектор гороскопу. Це означає, що по Марсу в першому секторі, а Марс – це планета, яка відповідає за наші дії, за активність, вона дає нам таку агресію трохи. І це означає, що Ви будете, значить, якби на коні, у вас буде багато енергії, буде час і енергія займатися, чим вам подобається, активно і так далі. Тобто Марс дасть вам цей драйв і бажання діяти, реалізовувати, щось планувати і робити. Наступна тема – це Сонце, адже 21 червня Сонце змінює знак і переходить в знак Рак. А це для вас, значить, 11-й сектор гороскопу, про який ми вже багато говорили в цьому відео. І це означає, що на найближчий місяць часу у вас буде багато цього 11-го сектору. А саме ви будете багато спілкуватися з людьми. Там, наприклад, у вас будете більше, може, часу проводити з колективом своїм по роботі, або можете кудись полетіти, або це може у вас буде якась додаткова робота, або ваша основна робота в інтернеті. Тобто на найближчий місяць часу сонце якби вам буде допомагати, тому що там, де знаходиться сонце, нам якби і легше від цього. Наступне – це новий місяць, який відбудеться 25 червня в знаці Рак. І це знову ж таки для вас 11-й сектор гороскопу. Що взагалі означає новий місяць? Новий місяць – це коли щось нове приходить в наше життя. А по 11-му сектору це може бути новий колектив, нова робота в інтернеті, нова робота пов'язана з новітніми технологіями, нова робота пов'язана з перельотами, авіацією і так далі. Тобто такі якісь зміни у вас можуть бути, вам можуть це запропонувати. Або якщо ви там, звичайно, не всі ж стюардеси або стюарти, і не всі вміють керувати літаком. Якщо ви просто звичайна людина, то ви можете просто кудись поїхати в відпустку і летіти літаком. Ось, наступне це Меркурій, знову ж таки, тому що Меркурій в червні двічі змінює знак, і вже 26 червня Меркурій змінює знак і переходить в знак Лев, і це для вас 12-й сектор гороскопу. Меркурій, як ви знаєте, це планета, яка відповідає за спілкування, за комунікацію. І коли він буде знаходитись у вас в 12-му секторі, це означає, що ви можете займатися питаннями духовного розвитку, ви можете займатися питаннями еміграції. Якщо ви плануєте кудись переїжджати, звичайно, вам потрібно готувати цілий пакет документів там і так далі. Тобто, в принципі, Меркурій буде сприяти цьому. Тобто це питання міграції, це питання духовного розвитку, це питання таких знань, як астрологія, психологія, таро, йога. І це так само ви можете піти навчатись кудись, чи ви можете піти працювати, наприклад, з психологом. І це теж буде добре, тобто вам буде легко це даватись, така робота, тому що ви зможете проговорювати все, що вас цікавить, турбує. Ось такий місяць червень чекає на вас, діви. Дякую, що дивитесь. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі і зустрінемось в наступних відео.